Тільці, привіт! Рада вас вітати. Дивимося серпень дві тисячі двадцять п'ятого року для вас. Як він у вас відіграється в особистому житті, кар'єрі та в фінансах. Особисте життя. Так. Вочевидь, що для тих, хто самотній, тут може бути навіть вибір між новими стосунками і колишнім, який дуже попроситься назад. <laughs> Да, тут захочуть повернутися до вас. Тих, хто у нас самотній, да, захочуть повернутися колишні. Також це ще може бути ситуація, коли почалися нові стосунки, і з певних причин вони стають на паузу. Ви будете вирішувати, чи продовжувати їх, чи ні. Можете тут не сходитися в поглядах на майбутнє. Ось. Є дуже велика спокуса повернутися до колишніх. Або, принаймні, знову почати з ними спілкуватись. Чи це хороший варіант? Ну, думайте, чи двічі в одну річку війдеш, чи не війдеш. Для тих, хто в нас в любовному трикутнику. Так. Якщо ми говоримо з точки зору дружини, то тут іде компроміс моральний, чи треба зберігати сім'ю заради дітей, заради там минулого, яке у вас було, чи все-таки треба закінчити цей союз, бо трикутник фігура нестабільна. Саме дружина або офіційна партнерка тут буде вирішувати наразі. Ось. Є відстороненість, відчудженість і бажання взяти паузу, щоб подумати. Ну, у всіх свої причини, безумовно, ось, вочевидь, аж до кінця серпня. Але потім ситуація вирішиться. Цілком можливо, що тут буде розлучення. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних відносинах. Як у вас ситуація? Так. Приїзд чоловіка. Ну, тут водна стихія в нас іде, але це може бути ще такий емпатичний, да, чоловік. Це може бути якийсь старший чоловік, там батько, брат, можливо. Так і це може бути ваш партнер. Тобто це або поїздки з ним кудись, або він до вас приїжджає, і ви будете займатися питаннями, які вже давно нависають над вами, пов'язані з тим, що ви почали ще робити в минулому. Можливо, це ремонт, можливо, це якісь покупки, можливо, це якісь документи. Ось, знову ж таки, машина, продаж, купівля. Теж як варіант. Тобто ви тут будете займатися цими речами, можливі великі покупки і великі подарунки. Так.
Рядовий тиждень, я б це сказала так. Що в нас по роботі? М, шестірка пентаклів, тут уже цікавіше. Для тих, хто у нас наразі не працює. Так, для тих, хто не працює. Тут можуть вам даватися певні виплати, гроші, на які ви розраховували, очікували, допомога, фінансова підтримка. Є тут бажання її витратити, можливо, на якусь поїздку кудись. Думайте, наскільки це зараз вам релевантно. Якщо у вас немає проблем з фінансами, то да, тут можна їхати. Якщо ж у вас є якісь кредити, а вам дуже хочеться на море, подумайте <laughs> над цим, тому що проблема над вами нависатиме ще більше, можуть просто капати проценти. Ось, тут ще може бути, ну, добре, скажу так, як воно є. Через шантаж і маніпуляцію вибити в когось гроші. Якщо вам хтось винен борг, ну, будь ласка, <laughs> якщо ви комусь винні, то такий собі буде період. Подумайте, краще все-таки віддати. Для тих, хто в нас в активному пошуку роботи. Так. Да, тут можна знайти роботу, зокрема, ваша родина може вам допомогти, як і морально, да, вас підтримати, так і, наприклад, там, порекомендувати вас, можливо, десь. Ось, і тут може бути якраз отримання роботи, підписання контракту офіційного. Да, запрягайтесь в упряжку. Тобто тут працевлаштування. Для тих, хто вже працює по найму. Так. По найму. Хороша динаміка роботи, багато встигаєте. Можливо, у вас є якісь тестування, не знаю, закінчується квартал, тобто треба робити аналіз проробленої роботи, здавати тести, здавати документацію, якісь проходити випробування, да, <laughs> такого плану. Але тут також можливе і підвищення заробітної плати або преміювання. Ось. Тому нерви вони себе окуплять. Для тих, хто в нас працює сам на себе, як фрілансер.
Так, так, так. О. Дивіться, тут, швидше за все, може бути такий період, коли ви підзаробили трошки і замовлень або немає, або ви їх відхиляєте, бо ви хочете відпочити, ви хочете відпустку і все там через два тижні, через два тижні. Ось, тому тут роботи як такої я не бачу. Тут скоріше про те, що ви вже отримали фінанси за пророблену роботу і будете просто їх витрачати собі з кайфом, з кайфом, бо трійка чаш. Для тих, в кого свій бізнес. Так. Тут може бути допомагати своїй родині, допомагати своїй родині, проводити час з родиною, займатися також різними документами. Ну, давати хабарі, наскільки це можна назвати хабарем, кожен буде думати. <laughs> Ось, можливо, якимись послугами відплачувати людям, да, бартер, щось ще типу таких моментів може бути. Але загалом тут вам рекомендується, щоб у вас все було в порядку з документами, з бухгалтерією, з податковою. Ось, щоб не довелося платити якихось штрафів чи просрочок. Але загалом то період досить непоганий. Тут добре заробляєте, тому раптом, якщо будуть якісь проблеми, ви зможете їх покрити фінансово спокійно. Але, звісно, краще превентивно, да, щоб їх не було. Обов'язково не спускайте ока з того, що там відбувається. Що в нас загалом по фінансах? Тут що ж, прекрасно. Прекрасно, благодать. Ось що мені хочеться сказати. Тобто гроші до вас ідуть. Гроші йдуть до вас, коли ви в позитиві, ви в хорошому настрої. Гроші йдуть на те, щоб гарно десь відпочити, на лікування. Тобто, якщо ви планували, можливо, якісь пластичні операції, треба пропити вітаміни, да? От на все покращення вашого здоров'я до вас будуть приходити гроші. Ну, на відпочинок, звісно, теж. На подарунки собі і рідним. Ось, тобто тут недостатку у фінансах немає. Все прекрасно. Люблю, цілую, підписуйтесь на канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Пока-пока.